<clears throat> Тримаємося. І коли голку ми заводили з цієї дірочки до цієї дірочки, а потім опустилися, у нас тут утворилася вертикальна, і завели голку сюди, щоб закрити квадратик. То щоб нам вийти сюди, то ми ще раз повинні зробити або півхрестик, або попід цим хрестиком пройти з лицевої сторони. То ми пройдемо попід цим півхрестиком з лицевої сторони. Хоча могли отак от опуститися і зробити цей півхрестик. Ну, нам треба определитися, в яку дірочку ми хочемо виводити. Якщо ми проходимо з лицевої сторони, то у нас є пріоритет, ми можемо голку вивести або в цій дірочці, або в цій дірочці, як нам буде зручно. Так, якщо ми виведемо голку в цієї дірочки, у нас підуть півхрестики у цьому напряму, закривати ми будемо у цьому напряму. І голка у нас опиниться в нижній дірочці верхнього рядка, то так ми і поступимо. Ось ми проклали півхрестики, це у нас нижні півхрестики. І закриваємо. Коли рухається голка з ниткою, то ви собі повинні уявляти, що отут ми зайшли голку, тут виходимо, то у нас тут вертикальний стовпчик.